Вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами розберемося з тим, що ж таке смисл цього життя. Вже декілька було ефірів з цього приводу, і були вже записи, які ми робили і розповідали про реальність, про те, наскільки людина може бути депресивною, якщо в неї немає смислу і так далі. І я бачу за вашими реакціями, за вашими думками, які ви пишете в коментарях, я розумію, що ця тема є актуальною і вона постійно будоражить і намагається знайти свої виходи, свої відповіді у мозку, ну, багатьох людей. Тому сьогодні ще один штрих сюди, в цю екзистенційність, в цю, цей смисл, сенс цього буття, навіщо людина це робить, як його знайти. Багато хто каже, ну це неможливо знайти, або він постійно змінюється, або я його весь час шукаю і я його не можу знайти, або в ньому, в цьому житті взагалі немає смислу, або що цей смисл життя і є життя, і так далі, і так далі. Екзистенціальний аналіз виділяє декілька етапів, а саме чотири, які має пройти людина для того, щоб все-таки знайти цей для себе смисл. Чому екзистенційний аналіз? Тому що саме він говорить про смисли. Екзистенція як така, існування як таке, і який сенс у цьому всьому. Навіщо людина це робить? І як їй жити, коли вона в пошуку, як їй жити, коли вона не може знайти, чи не знайшла, чи розчарувалася в цьому, або на кожному новому етапі, кожного ранку прокидаючись, знаходити, заради чого ти прокидаєшся. Звичайно, всі ці сенси, вони на сьогоднішній день дуже пов'язані з станом людей, які знаходяться вже майже три роки, знаходяться у війні, живуть в країні, в якій йде війна. Кожен в своєму розумінні переживає це, кожної сім'ї, кожної людини, зокрема, є своя історія, яка пов'язана з тим, як він її переживає, де він її зустрів, які зміни в житті відбулися після цієї події, яка ще триває, і так далі. Тому подивимось на це, як дивляться екзистенціоналісти. Принаймні, ми спробуємо подивитися на це через ті принципи, які вони нам пропонують. І, можливо, це допоможе комусь в реальності зараз і сьогодні знайти те, заради чого взагалі все це існує, і він існує зокрема. І таким першим кроком є реальність. Що значить реальність? Реальність як те повне усвідомлення людини, де вона є зараз. Це говорить про те, що людина має спів...
ставити себе з тим, де вона і хто вона, в якій ролі вона знаходиться. Вона має чітко і чесно дивитися на те, що з нею відбувається. І тільки тоді, коли ця чіткість, коли ця, це бачення не замилене, не придумане, не нафантазоване, тільки тоді ми можемо рухатися і знаходити, хто я по відношенню до цього світу, і що цей світ мені дає, і навіщо взагалі я тут, тільки тоді, коли я бачу ці реалії. Тоді я можу бачити реального себе, що я собою являю, яка моя ідентифікація, хто я. Екзистенціалісти кажуть про те, що повинен починатися пошук смислу в тому, що людина намагається бачити і враховувати ту ситуацію, в якій вона живе, бути чесним і відкритим по відношенню до цієї ситуації і не фантазувати з приводу майбутнього, минулого, не бачачи зараз своєї ролі і свого місця в сьогоденній і в сьогоднішній реальності. Можливо, людина, коли не хоче бачити, вона не може усвідомити, що саме зараз вона може робити, для чого вона потрібна в цьому світі, навіщо вона тут. І зазвичай, коли людина намагається без прикрас подивитися і бути відвертою, відкритою по відношенню до реальності, вона розуміє, що багато з її ілюзій просто спадають. Багато з її страхів теж спадають. І людина може собі надумувати як щось хороше, так і нафантазовувати собі щось погане. Але тільки чесно подивившись на реальність, вона може далі доторкнутися до поняття смислу цього життя, до смислу своєї власної екзистенції. Наступний крок – це відчуття цінності, відчуття самоцінності відносно цього світу і відчуття цінності цього світу відносно мене самого. Якщо я усвідомлюю, що я є в реальності, ким я є, то що я можу зробити, що я маю зробити, від чого я не можу відмовитися навіть тоді, коли мене ніхто не примушує це робити. Коли я приходжу на роботу і я роблю те, що я маю, і воно мені приносить задоволення, і навіть якщо мені невчасно заплатили заробітну платню, чи якщо я не дуже добре себе почуваю, але мені хочеться йти на цю роботу, це, можливо, говорить про те, що робота пов'язана з смислом того, як і заради чого ви живете. Це може не обов'язково бути пов'язане з роботою, це можуть бути якісь звичайні дії, які ви, не дивлячись ні на що, продовжуєте виконувати. Вони є для вас цінними.
Це про цінності вашого життя, вашого існування для інших людей, для світу в цілому. І це про цінності, які ви самі собі говорите, про які ви говорите, і які є для вас дуже особистими, наприклад, цінність життя іншої людини, цінність доброти, цінність професіоналізму і так далі. Тобто, після того, як ми усвідомили реальність, де ми, хто ми, в яких умовах ми існуємо, що є на сьогоднішній день, які умови в нас поруч з нами складаються і які люди нас оточують, наступним кроком є пізнання і усвідомлення цінності як себе для світу, так і цього світу для нас. Коли людина що б не робила, але в ній немає своєї особистої цінності, вона не розуміє, навіщо особисто їй це потрібно, її власна ціль не виконується, чи вона йде в розріз, чи недостатньо виконується, чи йде в розріз з ціллю загальною, яку треба виконати або яку перед нею ставлять, рано чи пізно людина починає вигорати і втрачати смисл. Тому навіть якщо компанія будує літак, то я маю розуміти, що саме моя робота конструктора важлива для мене тому що. І по пунктам для себе розуміти. Важливе, тому що, наприклад, я отримую досвід, тому що в мене хороший колектив, в якого я можу багато чого навчитися і отримати підтримку в тих питаннях, де я ще некомпетентний, тому що я можу рухатися далі, і після цього буде написане моє ім'я як одного з конструкторів, який розробив або який сконструював саме цей літак і так далі. Тобто ці смисли можуть бути зовсім різними, але обов'язково, крім загального смислу для компанії, наприклад, чи для іншої когорти людей зробити літак, є ще ваш власний смисл, який ви маєте якимось чином приєднати до цього, або ж задовольняти його будь-якими іншими шляхами, тоді ви зможете залишатися таким ісполненим свого, свого власного відчуття, що я на тому місці, де я маю бути, і роблю те, що я маю робити. Наступний крок – це рішучість. Тільки тоді ми можемо зрушитися з місця, коли ми вірні своєму рішенню, і ми маємо рішучість його нести далі. Тільки тоді, коли будь-яка дія, вона співвідноситься з нашим власною нашою готовністю до якогось наступного кроку, зробити цей крок, взяти відповідальність за його наслідки. Тільки тоді ми можемо сказати, що наша цілісність з нашими переконаннями, з нашими цінностями, з нашими життєвими установками, вона є цілісною з тією задачею, яку ми перед собою ставимо.
І тільки тоді ми готові і рішуче налаштовані щось робити і робити ці кроки, тільки тоді ми можемо сказати, що насправді рухаємося ми до своєї цілі, до своєї мети, до свого власного сенсу. Тільки тоді моє існування для мене є важливим, для мене є зрозумілим, коли я усвідомлюю власний вибір і готовий зробити наступний крок. Тому навіть якщо ми бачимо реальність і бачимо цінності, і свої, і світу для себе, і, і себе для світу, але ми не готові зробити наступний крок, ми не готові вийти, як кажуть, з зони свого комфорту, чи в даному випадку з зони, яка для нас зрозуміла, ми не готові отримати новий досвід, ми не готові стресувати, будь-який новий досвід – це стрес, ми не готові, в нас немає сил емоційних, фізичних, психічних, будь-яких. Значить, поки що ми відкладаємо і залишаємось на етапі, коли ми будемо готові, ми готуємося прийняти рішення і зробити певні кроки, певні дії для досягнення цілі знайти свій смисл. Отож, перше, нагадую, це реальність, друге – це усвідомлення цінності, і третє – це рішучість. Але в нас не вистачає ще однієї частини, яка довершує цей процес, це саме дії. Навіть коли ми рішучі, навіть коли ми готові, навіть коли ми все це бачимо, але все ж ми не функціонуємо в реальному житті, ми не робимо наступний крок, саме наступну дію, і ми готові вже, але ми все ж таки її не робимо, фізичну якусь дію, якийсь посил, який нам допомагає показати в дійсності, в теперішньому, що ми саме маємо на увазі, як ми проявляємо себе. І тільки тоді смисл може бути закінченим, він може бути довершеним, коли ми робимо якийсь вчинок. В наших вчинках і є розуміння того, що для нас важливе. Це посил, який ми даємо іншим людям, який ми даємо собі, який ми даємо Всесвіту, про те, куди я рухаюсь, хто я є, навіщо я це роблю і чому це для мене важливо. Тому ми знову йдемо до того, що треба мати сміливість для того, щоб жити. Це непросто. А для того, щоб ще й жити осмислено, це не просто <laughs> подвійно чи навіть потрійно. Тому що людина має робити висновки, вона має дивитися тверезо на ситуацію, якою б складною чи невигідною, чи негарною вона не була. Людина має мати рішучість діяти, коли це буде потрібно, і діяти, коли прийде той час. Звичайно, усвідомлюючи всю цінність для себе, цього світу, своїх вчинків, свого життя і цінність світу для себе, що він дає саме вам і навіщо ви робите той чи інший рух. Бережіть себе, знаходьте свої смисли і до зустрічі!